Привіт, друзі! З вами моя рубрика «Життя в Німеччині». Сьогодні поговоримо про стереотипи. Існує стереотип, що німці дуже пунктуальні. І ця пунктуальність також наклалась і на громадський транспорт. Давайте перевіримо, чи дійсно автобуси в Німеччині приходять вчасно за розкладом. Я зараз чекаю на автобус, який має приїхати о 8:40. Зараз має вже приїхати автобус, але його все ще немає. Чекаємо. Так, зараз вже 8:43 ми бачимо, і ось їде вже мій автобус. Тобто запізнився сьогодні на 3 хвилини. Так, зараз 11:11. Мій автобус має приїхати в 11:13. Тож чекаємо і перевіряємо, наскільки автобуси пунктуальні. Так, 11:13 і мій автобус. Уху, вчасно. Я зараз на ще одній автобусній зупинці чекаю на автобус. Давайте поглянемо, чи прийде він сьогодні вчасно. Зараз 9:48, мій автобус має приїхати о 9:50. Ось він вже їде. Тобто прийшов на 2 хвилини навіть раніше. 11:43 і мій автобус. І так, друзі, зараз 10 година 8 хвилин. Мій автобус має приїхати о 10 годині 10 хвилин. І ось він уже їде. Тобто навіть на 2 хвилини раніше. Як ми розуміємо, потрібно приходити на зупинку завчасно. Сьогодні мій автобус має приїхати о 9:10. І хочу зауважити, що він вже їде. Мій автобус має приїхати о 9:10. І він вже їде. Приїхав сьогодні на 2 хвилини раніше. І так, друзі, зараз мій автобус має приїхати об 11:43. Зараз вже 11:43, його все ще немає. А хоча почекайте, ось він уже виїжджає. Так, зараз 11:43 і вуаля, мій автобус. Зараз мій автобус має приїхати о 9:22, але його все ще немає. Тож чекаємо. Зараз вже 23 хвилини і мій автобус їде. Запізнився всього-навсього на одну хвилинку. Мій автобус має приїхати о 9:40, і ось він вже їде. Зараз 9:32.
Зараз 11:15, мій автобус запізнився на 2 хвилини. Друзі, зараз мій автобус має приїхати о 9:20. І ось він вже на під'їзді. Мій автобус має приїхати зараз о 11:10. Зараз 11:04. Чекаємо. Зараз вже 11:10. Щось немає мого автобусу. Мабуть, запізнюється. Давайте подивимось, на скільки хвилин він запізниться сьогодні. Зараз 11:16 вже. Мій автобус мав приїхати об 11:10. І ось він вже їде. Запізнився на 6 хвилин. Мій автобус має приїхати зараз об 11:35. Зараз 11:30. Тож побачимо, чи приїде він сьогодні вчасно. 11:33 мій автобус вже приїхав на 2 хвилини раніше. Зараз 17:04. Мій автобус має приїхати о 17:06. І ось він вже їде на 2 хвилини раніше. Хочу зазначити, що автобуси зупиняються не на усіх зупинках. І тому, якщо вам потрібно вийти на необхідній для вас зупинці, ми повинні нажати ось таку кнопочку. Загорається червона кнопочка по всьому автобусу. І на табло з'являється надпис Wagen hält, що означає, автобус буде зупинено. Зараз мій автобус має приїхати о 8:20. Зараз 8:17. Чекаємо. Друзі, 8:23, автобусу ще немає. Сьогодні мій автобус запізнюється. Зараз 8:23 і 24 вже. І ось мій автобус запізнився на 4 хвилини сьогодні. Друзі, 2 тижні поспіль я фільмувала вчасність прибуття німецьких автобусів. І ми з вами побачили на власні очі, що вони приїжджають переважно вчасно. Запізнення в 2, 3, 5 хвилин, думаю, можна не вважати запізненням, тому я б сказала, що автобуси в Німеччині пунктуальні. Але хочу додати дещо від себе. Проживши тут рік, Я побачила різне стосовно транспорту. Були такі випадки, коли автобус просто не приїжджав і доводилося чекати зайві півгодини. Це було дуже некомфортно, незручно, особливо коли це було взимку. Були запізнення і в 10, і в 15 хвилин, але все це залежить від маршруту. Наприклад, автобус, яким я користуюся, він приїжджає переважно вчасно. Але ми відвозили дитину в садочок, і автобус за її маршрутом завжди запізнювався на 10-15 хвилин постійно. Тобто це залежить ще від маршруту, яким ви користуєтесь. Переважно німецькі автобуси приходять вчасно.